На виставці представлено 55 робіт найактивніших учасників полтавського осередку спілки фотохудожників. Тут природа і міські пейзажі, портрети і сцени із повсякденного життя. Художнє фото, говорить його керівник Віктор Матосов, має чіпляти душу людини з першого погляду.
Роботи повинні бути творчі і відображати якийсь такий почерк майстра, що це нестандартна людина, вона мислить нестандартно, підхід у нього такий професійний, творчий.
Величезне бажання, копітка праця і здібності – запорука успіху майстрів об'єктива, вважає Юрій Зілінський. Фотомистецтвом він займається 9 років.
Я думаю, что при желании научиться можно всего, только вот достичь какого уровня, это уже немножко другой вопрос. У кого больше там способностей и ближе лежит к этому сердце и душа, вот того будет получаться лучше.
Головне призначення фотомитця – вміти бачити позитив у житті, вважає Юрій Пошивайло. Натомість на практиці, говорить, інколи навпаки.
Взяти найбільші фотоконкурси міжнародні та й національні. Основні призери цих фотоконкурсів, якщо подивитися, отримують призи за фото або з гарячих точок, з якихось бойових, з якихось катастроф, з якихось негативних моментів життя. І це виставляється як якісь переможні фото.
Побачити найкращі світлини полтавських майстрів фотографії можна у виставковій залі обласного будинку профспілок.